Gloria Serenity роками просто їздять сюди туристи, роками я сюди їздила не раз до відкриття всіх нових готелів. І чесно скажу, ну, це завжди про якийсь затишок, домашній затишок.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the
Дуже розрослася зелена, красива, з квітами територія. Є таке відчуття завжди в цьому готелі про умиротворення, не знаю, як сказати українською. І чесно скажу, для мене цей готель, коли я перше сюди зайшла, дуже давно, після того, як він був збудований, новий, я його не зрозуміла, поки тут не пожила. Цей готель про сервіс, цей готель про відчуття на кожному кроці, цей готель про кожну локацію, де треба посидіти, де треба все відчути. Категорія номеру «Лагуна». Є ось такий комплімент. Повністю оновили дизайн номерів. Ну і оскільки категорія номеру «Лагуна», то звісно, що вихід до басейну. Тож, так, косметика тут Булгарі. Такі солодощі, вода і міні-бар. Так, хочу показати вам сьют. Так, в сьютах є джакузі. Всі номери працюють по системі «Розумний дім». Так, максимальне розміщення в сьюті троє дорослих плюс одна дитина. Ми зайшли на зону вілл. 82 квадратних метри вілла. Максимальне розміщення 4 дорослих і дитина, можна ще інфант. Це пул вілла. Різниця, звісно, в тому, що є вихід до басейну і є джакузі на терасі. Є, звісно, свої шезлонги.
Дуже затишно. По відчуттям, прям дуже-дуже затишна зона. Є недалечко бар. На другому поверсі дві спальні. В принципі, виглядає як стандартний номер, тільки трішки більше дизайну. Якщо вам хочеться зашторити, будь ласка, відкрити так само можна. Окремо туалет, окремо душ. І інша спальня, як дитяча, з такими окремими ліжками. Вся косметика Булгарі. І ще один душ. В цьому році хочу сказати, що відбулася повна реновація. Я цьому дуже рада, тому що все-таки декілька років я сюди не відправляла. Ціна, якість трішки не співпадали, та й при цьому було вже дуже багато нових готелів, які були такі самі цінові категорії. Але зараз в номерах повна реновація, оновили дизайн. Хочу вам показати ще віллу Делюкс. Вона вже 200 квадратних метрів, дорослих і одна дитина, одна інфант. Дуже гарно, дуже стильно. До речі, дизайн міняли не тільки в основному корпусі, а й на віллах також. Ну і наверх. Так, на першому поверсі все-таки є ще спальня. Так, одна спальня наліво. Свій також санвузол, душ, туалет. Та ще одна спальня напроти. А тут вже є прихожа з ванною, санузел і ось така кровать. Сказала б з балдахіном, але балдахіну нема. Також хочу вам показати. Вода, великий вибір кави, кавоварка, само собою, міні-бар.
Теж система розумного дому. Ну і в обов'язковому порядку, оскільки зараз ніхто тут не проживає, то міні-бар був неповний. В обов'язковому порядку тут і чівас, і водка, і, звісно, вино, шампанське, абсолютно різні напої. Тож знайте, що міні-бар тут фул.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
От що може бути краще просто сісти ось тут і насолодитися ароматом зелені навколо. Тут місце для всяких спортивних міроприємств, як то кажуть, флай-йога відразу видно теж тут.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Пляж знаходиться через річку, майте це на увазі, але в цьому є і свої плюси. Збудували ще якийсь дуже красивий рибний а-ля карт ресторан, дуже гарно. Ну, якщо ви стомилися йти, то, будь ласка, диванчики. Присядьте, перепочиньте, йдіть далі. Хоча, чесно скажу, тут зовсім невелика відстань. Снек-ресторан працює з 12 до 18:00. З 16 до 18 вже більш легке меню, але перекусити можна. Дуже приємний запах по території готелю, в принципі, навіть на ось таких відкритих зонах. Ну і пляж. Є пірс, на пірсі бар. Красивий захід сьогодні сонця. Є пірс, бар на пірсі. Сам пляж піщаний. Звісно, є кабани. Куди ж без них?
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny.
Так, давайте я вам ще розкажу, що новинка цього року – це ось збудований другий поверх. Ну а що там, зараз подивимось.
And take what comes and goes, and ain't no one
А, рибки як плавали, так і плавають, Дашка. Тільки вони були маленькі, ой, великі. Один з а-ля карті. Це шеф а-ля карт ресторан. Тут модернізована турецька кухня. Ой, яку гарну терасу зробили. Прям гарно. Мороженое.
The past is where it stays, way back a year ago.
Кімната шоколаду з шоколадною стіною. Добре, такої я ще не бачила. Клас. Кондитерська. Да, таке пірожне я точно перший раз бачу. Збудували декілька нових а-ля карт ресторанів. До речі, про а-ля карт ресторани їх 7, 4 з них безкоштовно, 3 за доплату. Шеф ресторан, який ми з вами бачили, він 50 євро, темпаньякі 75, якщо без шоу 50 і стейк теж за доплату. Збудували другий поверх, другого поверху не було, дуже стильно, все красиво. Тут є кондитерська, є шоколадна кімната, в принципі, дуже багато простору для посидіти, покайфувати, як кажуть. Ось ця тераса – це взагалі no comment, дуже атмосферно, спокійно. Є ще теж гарна тераса ось там внизу. Так, на цьому ж поверсі, окрім ось такого просторого холу та кондитерських з солодощами, звісно, є бар. Дуже цікавий дизайн, до речі. Ну, матрьошка точно зайва. Цей бар працює 24/7. І туди далі йдуть ще а-ля карт ресторани. Ого, Дашуля вирішила набрати, спробувати шоколад ручної роботи. Майже все, молодець. Так, є ресторан на цьому ж другому поверсі. Тут кожен день є після обіду суші корнер.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Я чомусь завжди любила в цьому готелі працювати. Я завжди приїздила з ноутом, і тут завжди були якісь такі спокійні локації, де можна було це зробити. Гарний пляж, на пірсі ви бачили, є бар, пісочок. Тут, до речі, теж зона, де черепахи відкладають свої яйця, тож іноді в деякий період, якщо ви сюди попали, це теж можна побачити. Взагалі стильно, акуратно, нічого зайвого. Завжди по отак все виконується і Ну, якщо ви ще тут не відпочивали, я думаю, однозначно вам треба спробувати. Плюс, звісно, гольф. Гольф поля Глорії Гольф, яка знаходиться рядом, до ваших послуг, ви можете ним користуватися. Ще на території є по номерам, є основна будівля, є вілли, і там, і там номери я вам показала. Є дитячий міні-клуб, він є на території і Gloria Serenity, і на території Gloria Гольф. До речі, трошки скажу вам про гольф, хоча ми зараз про Serenity. Зачиняється готель на зиму, буде повна реновація. Ну, як буде виглядати готель, я думаю, наступного сезону ми це вже все побачимо. Ну, а поки, якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, я, моя команда до ваших послуг, порахуємо на ваш склад сім'ї, на ваші дати. Ну і підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник для того, щоб не пропускати ось такі оновлення і актуальні огляди.